Від комарів, наприклад, існують репеленти, як для профілактики. Так, ми можемо або наносити на шкіру репеленти, якщо, звичайно, вони не викликають алергічної реакції. Спочатку треба перевірити, чи репелент не викликає алергії у конкретної людини, а пізніше спокійно користуватися, якщо все в порядку. І тоді з комарами буде простіше якось ужитися на цьому світі. В приміщенні можна використовувати репеленти, не наносячи на шкіру, а суто запахові. З кліщами трохи складніше, хоча репеленти тут також можуть працювати, звичайно. Але, ну, перш за все, треба оглядати шкіру та витрушувати одяг, як тільки повертаються люди з пікніку, чи десь з відпочинку, чи навіть з відпочинку в парку, тому що зараз кліщі досить активні, це дуже активний період року, коли вони саме найчастіше можуть кусати. І, власне, самоогляд і самоконтроль дуже важлива річ для того, щоб десь не принести його додому або десь може не помітити. Якщо помітили, що кліщ уже є, вже присмоктався, то можна спробувати вибрати його самостійно, або можна звернутися до лікаря, до сімейного, до дерматолога, або, якщо вже дуже так, то і до інших спеціалістів. І якщо дивимося, наскільки далі, як розвивається реакція шкіри на укус кліща. Далеко не всі кліщі є носіями лайм-бореліозу, тому не завжди буде розвиватися це захворювання. Але спостерігати за місцем укусу обов'язково, і якщо є почервоніння на місці укусу, якщо це почервоніння активно збільшується, якщо воно свербить, пече, якщо гаряче місце укусу, то, звичайно, треба звернутися до лікаря за консультацією.